Ну, типа, щось закрите.
Ти що? Це щось таке дебеле прилетіло. Це просто жахливо. Це ж теж жили якісь люди, да, такі як і ми з вами.
Обрубані диви. Ти що, не хочеш з нами попив?
Ну, хочу.
А чотири п'ять. Матрос,
Та
Он, зда...
є
машини не їздять.
он, он, он здание.
матрос, є бульвар зв'язок.
Де твій козанець живе?
Це тут
Тебе держать?
Ні.
Я.
Диви яка.
Вибір через
Жесть. Це просто жахливо.
місто привід, да?
Та ти що, це просто жах.
Да. Ну, салон. Угу. Так.
тут було
Потом. Зв'язку нема, ти не чуєш чи що?
Диви, села нема, а бабулька йде.
Раз. Як я приїжджала, був. Так все здали, це сто процентів.
прийшов.
Тобі дали? Вона просто так упала і зафіксувала.
Таке бігають, воно.
Безпритульні, да, весна.
Безпритульні. Ой-ой-ой. Ви, визволяли, да? Визволяють. Капець. Я, в мене просто немає слів, одні емоції.
В принципі, допомогли.
Да. Рускоязичним помагали освободитися, чуєш?
Але люди жили, диви, натяжні потолки, да, ну, більш-менш.
Ну а як же? Так як і ми всі.
Старалися, да?
Люди жили, он хазяйнували.
Прилетіло. Детська площадка.
Да, знайшли куди поцілять, да?
Ну, важка.
Це тільки з другої сторони, да, виходить?
Да.
Тут чиясь хатка була. Такі дерева страшні. Да, гуси є. Бач, якийсь дядько воно ходить.
Це відео. Це, а, я вже бачу.
Отак. Оба.
А я знімав. Окей, ну якраз у кубі. Летіть. Слухай, я тут так.
Це Сергій, Сергій, Сергій.
Та хай буде і Васильович, не важно. Тут написано все, як книжка пише. То ви почали нервничати. Коли я вас знімав на ничку, то ви себе вели спокійніше. А коли сказали, що вас знімають і будете спілкуватися з людьми через екран.
Да. І так же саме велика вам подяка вам, янголям березанцям, всім, хто допомагає для боротьби з російським агресором.
Агресор, да.
І так же само велика подяка Розовік Мар'яні Васильівні за активну участь, що вона допомагає нам, Збройним силам. І хватає в неї духу, здоров'я. Ну і саме-саме теж велика їй подяка.
Дякую.
Все.
Так що, друзі, я ще раз скажу, ви щось почали нервувати. А ви...
Ну, трошки, трошки.
От я завжди, коли до, до приїжджаєш до військових, ну знаєш, от буває, приїжджають хлопці, ну вони таке бачать, от просто ти навіть уявити не можеш.
Він думає, лучше б він зразу тебе одвіз.
А вони буває стісняються простих там, от таких даже волонтерів. Коли ми приходимо просто чужим, ну як, нас нема чужих, але просто на вокзалі вона приходить і якимось військовим каже, нате вам ящик там біляшів, а вона каже, скільки це коштує, да, чи він каже, скільки це коштує.
Да.
От я хотів би зробити наголос для тих людей, які говорять, що ви там страдаєте, дівчатки, ерундою, якісь там налісники робите там, чи вареники.
Фігньой.
От я хотів би, щоб ви безпосередньо сказали, наскільки це являється, от я то знаю, тому що хлопці кажуть, от чи потрібно це робити? Тому що кажуть, та наші ті вареники, їм машини треба. Обождіть, я чоловік. І я трошки ну, думаю, що мені було приємно, коли я служив в армії, то коли мені мати присилала посилку, я відчував часточку свого дому і турботу про себе.
Да. А ну куди?
Да, це те саме, що побув вдома. З'їв вашого домашнього вареника, або тушоночки, або ще чого.
Да, да.
Це те саме, що побув вдома.
Да.
Так що велике дякую, ми без вас
Так що,
Дякую.
нікуди.
А ти пам'ятаєш, що ти мене просив в прошлий раз?
так що на, на всіх напрямках
Да.
А що?
Капуста.
треба допомагати хлопцям.
Пелюшки ми зробили. Все зробили, як дивіться.
І хто може фінансово, хто може так само приєднатися, спекти якогось смаколика і передати.
Добре тут нам.
Немає різниці, чий це буде син, чи чий це буде чоловік, чи чия це буде дочка, чи чия це буде мати.
Да.
Тому що жінки також боронять нашу неньку Україну. Ми в сімдесят сьомому купляли, дякуючи Світлані Буд, вона за хлопців переживає і антидронову рушницю, ну так називають, чи антидронова глушилка на автомобіль.
Угу. Да.
Хай буде це правильніше так. Е, так що вона піклувалася і переживала, і вона приїде забирати, ми цей відосик заснімемо. Так що, ну, а я ще раз хочу подякувати. Це не моя подяка, це подяка нашої команди з миру по нитки Путіну петля і також Олегу Гриші, який поза кадром, суперводителю, якому буде постійно п'ятдесят років, ми його будемо вітати.
Да, ми його прославили відео.
Також Олександру, який працює на роботі, і наші волонтери, яких я безпосередньо знаю, це всі волонтери, не просто волонтери, які пішли, як кажуть, заробляти кошти, щоб наповнити свої кармани.
Да.
Ми свої сім'ї забезпечуємо завдяки своїй роботі. Мар'яна Васильівна працює там на підприємстві, Саша також працює на підприємця, який заправив цю машину.
Ми всі працюємо.
Олександр Бойко, Шелудько тобі лайк ставить і дякує. Так що всі працюють, і ми маємо тоді можливість відщипнути від себе якусь часточку і передати комусь. А також хлопці можуть, якщо немає фінансової, є воно руки. Він прийшов і два дня пролежав в тому гаражі, переварили те прицепне, там вирізали ту перегородку, зробили те, що Шелудько сказав. А Завар приїхав, да, свиновод Завар, і контролює ситуацію. Пижів получили і поїхали далі. Також дякую магазину «Віанор», Сергію. Ну, Юрка зараз не робить, але він також і по машинам допомагає, і по резині. А і в першу чергу просто всім, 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 всім людям, які просто довіряють. Тому що довіра, якби мені не довіряли, то мені б не ски-, ну, не скидали б ті кошти, а ми постараємося все-таки прозвітуватися, що ми його передаємо хлопцям. Так що можна, будь ласка.
І ще можна. А, я перейшла. Ще хочу сказати для... Е, мені недавно сказали, ти така стала популярна, так я хочу сказати, хлопці, я хочу, щоб ваші жінки теж були популярні, приходили до мене у загін <laughs> бабський і нам допомагали. Того, що я роблю це не для того, щоб бути популярною, просто для того, щоб люди бачили, що ми не фігньою страдаємо, як деякі кажуть нас у Березані.
Правильно, можна казати все, що хочеш.
Да.
Шелудька на каналі можна казати все. От і перше,
Що ті налисники, що ті, що ті вареники, як сказали, а потім дзвонять і кажуть, дайте, понімаєте?
ну так як мені казали, ти почав знімати про військових, да, і типа стать, як воно там, підняти собі рейтинг. То я вам скажу, друзі, після того, як я перестав знімати, не, я не перестав, я про хазяйство також знімаю, е, Упав. Упали перегляди, і особливо там, де відеозвернення від хлопців, люди не дивляться. Люди не пишуть коментарі. Вони втомилися від війни. Е, дивіться, щоб ви не втомилися, тому що там, де знаходимося ми зараз і де ми проїжджаємо, я вже говорив, ми можемо одну людину, наприклад, взяти безкоштовно, нагодуємо, просто провеземо, просто ніч в дорозі, проїхатися тут, де знаходяться хлопці, поспілкуватися із справжніми, які можуть також сидіти біля своїх жінок, біля своїх мамок, якщо вони в кого є, біля своїх родичів і робити свою справу. Підприємець, який покинув свій бізнес, ну я не знаю наскільки, можливо, там хтось і контролює, це не важно. Але ту роботу, яку робили ви, її ніхто вже не робить.
Да.
А якщо навіть і той бізнес працює, то дякуючи тому бізнесу ви можете відщипнути щось для того, тому що військовим треба постійно, постійно, постійно. Це просто жесть. Я просто от хлопців питаю, і мені кажуть, то скільки їм треба тих машин, скільки їх треба тої резини, щоб вже ми перемогли. Та тут вже зараз іде діло не про перемогу. Якщо ми будемо себе так вести, перемоги не буде. Але дякуючи таким, як наші військові, ми маємо можливість сидіти там і яйцями трусити. Тому що там не стріляють, там не гримить. І це десь там, це не там, це в Україні, це в нашій державі. І держава це не тільки там, починаючи там, я кажу, ой, там, хай йдіть у мерію, там, ідіть там до Верховної Ради. По-перше, у нас нема часу цим займатися, тому що як не свиней пораємо, так їдемо, да?
По такою.
От. А держава це всі ми разом. Всі, від малого до великого. Хто може морально підтримати, там, помолитися, будь ласочка. Хто може прийти сітку сплести або допомогти якогось вареника зварити, будь ласочка. Хто може якусь капустину там дати, або її там нашаткувати, спекти, будь ласочка.
Да.
Або просто взяти в коробочку, підписати.
Ми все беремо.
Дякуємо вам, хлопці, за те, що ми маємо можливість жити. Положити в ящичок з якимись любими речами. Їм просто буде приємно. Я не військовий, але я думаю, що я так. Що це є так.
Буде приємно, да.
Так що, друзі, я на цьому буду відео завершувати. Машинка не пуста, там ще деякі речі є. Я не знаю, Мар'яна Васильівна, хлопці зараз загрузи.
Да, там все, що треба.
Дякуємо Наталії Шило, дякуємо Янголам Березані в лиці Мар'яськи нашої, да? Яка піариться.
<laughs> Да, да.
А дякуючи YouTube каналу, ми просто маємо можливість, можливо, зустріти там старих знайомих, або так само дружина зайде і подивиться на свого чоловіка, і їй буде приємно, що про нього піклуються.
Да.
Не тільки вона, в неї нема ні дня, ні ночі. І я спілкуюся з матерями, і сам батько військовослужбовця, але я просто розумію, як це лягати і вставати, і це не спати, тому що ну, це просто страх. Що я можу сказати? Це війна. Просто війна. І будьте просто небайдужими. Є можливість, підтримуйте. Немає, просто сидіть і мовчіть, і нічого не кажіть. Але ждунів, сука, не люблю. Таких дуже багато. І в моїй касті от блогерів, які зараз я знаходжуся в цьому регіоні, тут їх два оленя є, яких я знаю. Це просто, і каже, Шелудько чорний волонтер.
Та я буду чорним волонтером. Я думаю, що такі, як ви, хлопці, не скажуть, що я чорний волонтер.
Ні, ми не скажемо.
Або там скажуть, ти на ту саму машину збирай вже п'ятий раз.
Ні.
Открийте збір, попробуйте. Я казав вже, просто попробуйте. Так що, друзі, на цьому все. Телефонний дзвінок. Ми всім бажаємо миру, здоров'я і добра. Так що, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Всім пока, Гриша, туши.